Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Андрій Артеменко. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, цей тиждень був насичений на події у Верховній Раді України. Верховна Рада працює в пленарному режимі. І є два принципових питання відносно створення тимчасової слідчої чи спеціальної комісії довкола корупційних е, подій навколо Кабміну і е, тимчасова слідча комісія відносно підвищення тарифів. Яка от позиція вашої фракції і чи є компроміс серед депутатського корпусу?
Ну, поки що я компромісу не бачу. Поки що я бачу те, що бачили всі телеглядачі і весь народ України вчора, коли під час прямого ефіру спільне засідання двох комітетів розглядало, голосувало, до речі, за створення Т С К стосовно корупційних діянь по обвинуваченню бувшого шановного пана Гордієнка, прем'єр-міністра, і його оточення. І, на моє глибоке переконання, ми стали свідками боротьби, закулісної боротьби, яка йде між президентом і прем'єром. На моє глибоке переконання, розвалювати сьогодні коаліцію – це можливість втратити державу. На моє глибоке переконання, висовувати всі публічні площині, всі ті аргументи, які зараз е, достані, які покладені на стіл, і е, підвищення градусу ненависті в суспільстві не до чого. Це грає на руку нашим ворогам, це грає на руку, на руку тим, хто мріє повернути, повернути владу Януковича, повернути всі ті ганебні речі, які були в нашій державі. З іншого боку, якщо дійсно є факти, які підтверджують будь-які е, е, корупційні діяння будь-якого чиновника, незалежності від його посади, а то президент або прем'єр, або генеральний прокурор, звичайно, потрібно реагувати. До речі, хочу нагадати, що у нас існує комітет з боротьби з корупцією, а у нас існує дуже багато контролюючих органів, які повинні за своїм з метою створення займатися цими речами. І тому я рахую, що створення окремої Т С К – це взагалі це простий піар, який зараз підіймається. І е, це боротьба, це боротьба між двома, на жаль, е, гілками влади в Україні.
Чому на сьогодні не маємо е, реакції у вигляді ну, певних дій від Генеральної прокуратури, від контролюючих органів?
Так от саме про це ж мова і йде. Якщо є факти, якщо є докази, будь ласка, передавайте всі документи в Генеральну прокуратуру або в суди, якщо є вже докази, є вже можна, існують якісь там кримінальні справи. І нехай суди приймають рішення. Вона вже прописано в Конституції, в Конституції, як приймаються такі рішення, як вони ухвалюються і що потрібно робити для цього. Тому я ще раз кажу, це простий піар, це боротьба, це боротьба між двома гілками влади, це боротьба, до речі, за можливо, якісь посади, за, можливо, якийсь вплив нашої держави. Я не хочу приймати в цьому участі, тому я не буду голосувати, я не буду, я буду пропонувати нашим колегам по коаліції не підтримувати закони, які розв... будь-які законопроекти чи постанови парламенту, які можуть розвалити нашу коаліцію. Ми втратимо державу.
Ваша фракція, фракція Олега Ляшка, Радикальна партія, ви готові делегувати людей для того, щоб об'єктивно розібратися?
Так.
Чи взагалі, взагалі не будете брати участь в цьому процесі?
Ну що? Ні, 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 звичайно, ми готові делегувати людей в будь-які комісії або будь-які рішення, які будуть ухвалені, ухвалені парламентом, це наш обов'язок, тому що ми члени коаліції. З іншого боку, ми не будемо ініціювати будь-які додаткові комісії або Т С К стосовно розгляду цих питань.
Пане Андрію, Т С К по тарифам. То рішення вже набуло чинності, поки що люди не отримали платіжки за комуналку, але будуть неприємні такі сюрпризи. Чи треба створювати Т С К, якщо ви кажете, що ну, Т С К, тимчасова слідча комісія, вона, як правило, досліджує, але результату немає позитивного від роботи.
А от тут я скажу так, те, що мені підготували зараз ту інформацію, яка з першого квітня підвищує плату за енергоносії, за газ, за воду, за електроенергію до населення від дев'ятнадцяти відсотків до шестисот відсотків, за світло для українців з березня, з, з першого квітня на п'ятдесят відсотків, а з березня сімнадцятого року на двісті п'ятдесят відсотків, не тільки Т С К. Ми потрібно зробити все, щоб зупинити ці ганебні явища, щоб зупинити, зробити так, щоб цього не було. Ну не може так бути, що держава, яка не підвищила і не урівнувала всі ті курси, які є, знаєте, який курс долара зараз, всі ті тарифи, які зараз є, а головне, у нас курс зріс в три рази, в чотири навіть рази, а рівень заробітної платні залишився на тому самому рівні. Тобто обніщання населення в чотири рази. І, під, і на цьому, на цьому ж вигляді підвищення тарифів в чотири рази, я переконаний, що нам не тільки потрібно створювати будь-які тимчасові слідчі комісії, а звертатися до Генеральної прокуратури, звертатися до будь-яких інших органів для того, щоб зупинити ці ганебні явища. Це моє глибоке переконання.
А з іншого боку, ви на сьогодні розумієте, що от, е, прем'єр взяв на себе відповідальність і він домовлявся з нашими міжнародними партнерами.
Розумію, а я був дуже, дуже послідовний цього питання. Я не є сторонник, сторонник співпраці України з Міжнародним валютним фондом. І я можу обґрунтувати, чому саме. Міжнародний валютний фонд на протязі останніх двадцяти років підтримував країни, які в своїй історичній суті ніколи не були успішними. А всі ці кредити, які надавались Міжнародним валютним фондом будь-яким країнам світу, закінчились дефолтом. Наприклад, така країна, як Аргентина, за останні десять років дванадцять разів декларувала дефолт. дванадцять разів.
А така країна, як Кіпр, яка отримала дуже велику допомогу від Міжнародного фонду, і Греція, до речі, від Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду, а десь приблизно сто двадцять мільярдів євро. Уявляєте, яка це велика сума? Вона зараз знаходиться в преддефолтному стані. Тому я, на моє глибоке переконання, якщо ми не підвищимо, а знизимо податки, якщо ми е, створюємо таку систему е, оподаткування для нашого населення, щоб не залучати кошти на вип-, на виплату кредитів, до речі, дев'яносто відсотків тих коштів, які зараз прийшли в країну, це виплати наших зовнішніх боргів. Про які, про яку економіку або про які е, створення привабливого інвестиційного клімату може йти мова. Е, тому е, я декларував це рік тому, декларував шість місяців тому, декларую зараз. Не допомога Міжнародного валютного фонду в видачі наступного траншу, яке йде на погашення відсотків про наших попередніх боргів. Нехай борги видають ті, хто їх брали. Якщо за чотири роки Україна набрала приблизно сімдесят мільярдів доларів боргів, і це доведено, і існують кримінальні справи, що за саме за ці гроші відповідає Янукович.
Ті, хто брав їх в країні, немає зараз.
Звичайно, так об'являйте дефолт. Ніхто ж не, ніхто ж не вмер в Росії в дев'яносто восьмому році, коли вони об'явили дефолт. І нічого такого важливого не стало. Да, дуже багато людей, олігархів, втратили свої гроші. Але ніхто з нашого з населення, яке там проживало в Російській Федерації, ніхто не втратив дуже багато грошей. Чому? Тому що <laughs> прості люди не мають цих грошей. Тому потрібно, по моєму глибокому переконанню, об'являти було дефолт. І ще це не пізно, не пізно зробити зараз. І переходити на інші способи заохочення та заощадження грошей. Наша дуже, дуже багата держава. По території така, як Франція. По населенню така, як Франція. По потенціалу, по економічному потенціалу набагато краще, ніж Германія і Франція разом взяти. Тому що ніде нема таких природних умов, такої землі, як є Україна. Тому я знаю, що нам потрібно збудувати свою стратегію, своє відношення до того, що відбувається в економічному сенсі в країні, і робити так, щоб не виплачувати ці проценти за попередню владу, а ці відсотки, а зробити умови, поніжати податки. Я ще раз нагадаю нашу історію двадцятих років прошлого сторіччя. Пам'ятаєте, коли була об'явлена така програма, як НЕП, нова економічна політика? Основний тезис НЕПу був «обогащайтесь», збагачуйтесь по українською мовою, збагачуйтесь будь-яких, без будь-яких тормозів, без будь-яких, без будь-якого погляду на будь-які обставини, які існують в країні. Збагачуйтесь. І кожна людина так відкрила свій бізнес і розпочала збагачення. От саме те ми повинні зробити саме. Тому я є ініціатором, ініціатором створення і написав законопроект стосовно Вношу буду пропозицію в парламент стосовно нової економічної політики в наших умовах, нового українського НЕПу.
Це ваша особиста.
Це моя особиста думка, так, звичайно, да.
Угу. Чому не Кабмін вносить такі пропозиції?
Ну, на жаль, Кабмін зараз дуже залежить від всього того, що відбувається в міжнародних справах, від того ж Міжнародного валютного фонду. Це їх політика, це їх право, до речі. Ми їх підтримали, дали їм можливість працювати вже навіть рік. Наш прем'єр-міністр працює. І дали, підтримавши і проголосувавши програму Кабміна два місяці тому, ще на рік продовжує повноваження. Подивимося, як буде далі.
Пане Андрію, відносно соціальних зобов'язань через рішення парламенту для тих людей, які воюють на Сході і повертаються зі Сходу, іноді з інвалідністю, власне, позитивно, що парламент реагує, але от ваші колеги, деякі з ваших колег кажуть, що таким чином ми можемо створити прецедент, коли багато взяли зобов'язань, а кошти під ці зобов'язання просто в державі не буде.
Ну, це ж знову навантаження на бюджет. Я не сторонник такого підходу і реагувати на будь-яке явище, яке, яке трапляється навіть під час проведення АТО. Тому я пропонував, і я додадусь до цього, до цього питання стосовно розробки єдиного закону про забезпечення, про соціальне забезпечення всіх ветеранів. Ветеранів війни, ну, називаємо речі своїми іменами. Це йде війна, це не АТО, це війна. Тому я буду розробляти саме такий закон, який буде враховувати будь-які аспекти, навіть які ще не трапилися, я вважаю, не трапилися найближчим часом, тому що потрібно цю війну припиняти.
Пане Андрію, зараз досить часто у Верховній Раді заговорили про бурштин, про створення робочих місць, про те, що держава має контролювати от наші родовища, там, де видобувають бурштин. Власне, яка позиція сьогодні в депутатського корпусу, яким чином реагувати на цю проблему? Це колосальні кошти для державного бюджету.
Це колосальні кошти для державного бюджету, тому я є соавтором законопроекту тринадцять п'ятдесят один, який, я впевнений, буде проголосовано в першому читанні саме під час цієї сесії. Що ми пропонуємо врегулювати цим саме цим законом? Ну, по-перше, дуже багато людей, які проживають на території Полісся, українського Полісся, це Житомирська, це Волинська, це, безумовно, Рівненська область, вони займаються цим питанням, на жаль, нелегально. Тобто не ці всі їх бізнесова діяльність, вона не врегульована ні законодавчим, ні адміністративним способом. Тому саме цим запропонуванням ми пропонуємо створити новий принциповий вид комерційної господарської, господарчої діяльності саме для цих громадян, які проживають на цій території. А саме, ми запропонували такі, таку назву, як артель, і прирівняли цю з підприємством. Артель створюється на підставі договору з місцевою владою, тобто з місцевими районними радами, і не потребує додаткового ліцензування ні в Міністерстві екології, ні в Міністерстві економіки, ні в будь-якому іншому міністерстві або установі держави. Що це дає? Це дає, що будь-яка людина, яка бажає працювати в цій області, йде в місцеву раду, отримує дозвіл, створює свою артель, реєструє її як підприємська діяльність і йде працювати.
Таких людей багато на сьогодні.
Звичайно, це мільйони. Це мільйони людей. Це з одного боку. З іншого боку, ну ми знаємо, що відбувається.
А як корупційна складова, як місцева рада буде?
Зараз, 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 да. Ми зараз що відбуваємося зараз? Зараз заробляють, на жаль, не ті хлопці, які працюють на нашій землі, а заробляють корумповані правоохоронці, заробляють прикордонники, заробляють наші фіскальні органи, які контролюють тіньовий видобуток та продаж цього бурштина. Саме наш законопроект, який буде проголосований, я впевнений ще раз, буде проголосований саме на цій сесії, регулює, регулює, що нам ми, ми, ми е, змінюємо цю е, систему і починаємо працювати під час е, дня, під час сонця, під час світлого дня, тобто не нелегально, а е, в легальний спосіб. Це головне.
Корупційна складова. Як місцева влада буде визначати, кому віддати от ці права підприємницької діяльності?
Дуже, дуже що просто. Ще, ще раз кажу, наш закон е, пропонує саме простий механізм надання прийняти, право прийняття рішення саме міським громадам. Це дуже просто. Міська громада, яка має ці, ці землі в своє власне користування, передає право розробки ці, ці, тих або інших родовищ в руки новим створеним людським артелям.
Який попит, попит на бурштин на сьогодні?
Це мільйони доларів, це дуже...
Куди продають?
Продають головний ринок – це Китай, це Гонконг, це Європа, це Сполучені Штати Америки і, звичайно, це страни Близького Сходу, Персидської затоки. Чому саме? Тому що з бурштина, з виробітку бурштина виробляються ювелірні ізделія. До речі, бурштин розділяється на дві категорії. Промисловий бурштин з одного боку, десь приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків добутку, і двадцять-двадцять п'ять – це ювелірний бурштин, з якого роблять ювелірні вироби. Але ми забуваємо, що є промисловий бурштин, бурштин, який йде, наприклад, на вироботку бурштинової кислоти.
Угу.
До речі, дуже важкоємка така сировина, яка йде в хімічну промисловість, яке є сировинним додатком хімічної промисловості. І інше питання. Я переконаний, що перше – це легалізація праці, по-друге, це створення нових робочих місць, по-третє, це антикриміналізація, декриміналізація всіх е, тих відносин, які зараз існують між нашим населенням і правоохоронними органами, і головне – це створення біржі бурштини, бурштини, бурштину української біржі, і це офіційний легальний експорт, а це надходження валюти нашої держави, що нам так потрібно. От моє глибоке переконання, саме це надходження – це і є альтернатива залученням коштів Міжнародного валютного фонду в державу і наповнення українського бюджету.
Угу. Ви, як народний депутат, знаєте, що на кожний законопроект є висновок експертів управління Верховної Ради. Так економічне підґрунтя цього закону. Що ми отримуємо насправді?
Ми отримуємо доходи в бюджет, ми отримуємо те, що кожні люди, які сьогодні не сплачують ніяких налогів, будуть сплачувати ці налоги в бюджет України. Ми отримуємо те, що дуже багато людей будуть залучені до, до виробництва, і головне, ми отримуємо те, що саме сьогодні, в теперішній важкий фінансовий час, я маю, маю на увазі фінансову складову, дуже велике надходження, валютне надходження саме в державу Україну прийдуть в, на нашу територію.
Пане Андрію, цього тижня ми побачили знову спробу депутатського корпусу схвалити закон про опозицію. Це потрібно чи не потрібно?
Ну, взагалі, світова практика така, що закон про опозицію повинен існувати в будь-якій цивілізованій державі. А, я пам'ятаю, як в сьомій, в шостій каденції я дивився це, вивчав це, це питання. Існували закони, про, про, пропозиції, законопроекти, uh-huh. які були, на жаль, провалені тим парламентом. Я впевнений, що саме сьогодні, саме зараз у нас є а, час а, виправити це питання, і тому закон про опозицію, який вчора ми провалили, ми uh-huh. зробили це свідомо. Чому? Тому що ті речі, які нам пропонувалися, а саме не контролюючі функції опозиції, як це існує во всі, во всьому цивілізованому світі, а законотворчі функції нам пропонувалися передати опозиційному блоку. Тому я підтримую обов'язково, обов'язкову необхідність прийняти цей законопроект, але не в такій вигляді, не в такій редакції. Тому наша фракція долучилася до, до розробки, до речі, до перетворення, переробки саме цього закону про опозицію, і ми подамо йому на наступному тижні.
Ну, кажуть ваші колеги, що навпаки треба не закон про опозицію, а зміни до регламенту.
Ну, зміни до регламенту – це, це складова закону про опозицію. Там, там про, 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 саме про це йде мова. Тому що те, що відбувалося на початку нашої каденції, те, що відбувалося вчора в залі, це неможливо це на це не реагувати, тому саме був такий, такий результат голосування.
Ви, як народний депутат, який працює в комітеті з питань європейської інтеграції, як сприйняли виступ президента Польщі в парламенті Комаровського?
Ну, якщо б таких, якщо б таких виступів було б більше, я думаю, що Україна була вже дійсно європейською державою. Мені дуже сподобалися його слова, що слова президента Польщі, що без європейської України вільна Європа неможлива. Мені дуже, я дуже вдячний йому, що він приїхав до нас, що саме сьогоднішній час між католицьким та християнським, християнською Пасхою, Великднем, Він приїхав і виступив в парламенті. Я переконаний, що саме такі візити дають наснагу, натхнення працювати для того, щоб стати дійсним суб'єктом європейської спільноти.
Але з іншого боку, є й непри... неприємні речі. От на саміті в Ризі нам вже фактично прямим текстом кажуть, що безвізового режиму Україна не отримує в травні.
А оце політика двойних стандартів. До речі, саме Польща є адвокатом України в цьому питанні. Це політика двойних стандартів Євросоюзу і ставлення до України як до країни другого або третього європейського світу. Ну, відверто кажучи, давайте скажемо так. Яка країна сьогодні проголосує за членство України в Євросоюзі? Ніяка. Яка, Украї... Яка країна Європи сьогодні дасть можливість отримати е, повноцінний безвізовий е, режим для громадян України? Да ніяка. Ми, е, чому? Тому що ми саме, самі ми не виконуємо тих обіцянок і всі тих повноважень, які нам надали. Наприклад, у нас не існує Міністерство по європейській інтеграції. Не існує взагалі. Да, у нас є посади такі, заступники міністра, профільних міністрів uh-huh. по європейській інтеграції, але, на жаль, це другорядні або третєрядні рядні посади, які не мають ніяких важелів впливу, ніякої дійсної, дійсної влади. Друге, наше завдання, наприклад, ті питання, які розсматрюються в нашому європейському комітеті по європейській інтеграції, вони як мають статус погоджуваних, але не вирішуваних. Тому що якщо ми повинні переробити все законодавство України під законодавство Є С, ми повинні працювати саме для себе, саме для того, щоб зробити все так, щоб у нас був дійсно європейський, європейський рівень життя, а після того європейські зарплати, європейська здорова медицинська та образовательні програми. Після, тільки після того, того стукатись до Є С і казати: прийміть нас, будь ласка. А так ми якийсь там бідний родственник, який там стучиться в двері і каже: ми хочемо до вас зайти. А що ми зробили для того, щоб дійти, дійти до Європи? От саме те ми повинні робити саме зараз.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Андрієм Артеменком, народним депутатом України. На все добре, до побачення.